Червня, субота. Сила молитви. Олександр Усатюк, місто Ірпінь. Частина перша. І коли ви заволаєте до мене, прийдете і помолитесь до мене, я вислухаю вас. Єремії, двадцять дев'ятий розділ, вірш дванадцятий. Мене звуть Олександром, я служу пастором вже одинадцять років. Проживаю разом із сім'єю в місті Ірпені Київської області. Коли двадцять четвертого лютого розпочалася війна, ми з родиною були вдома. Спочатку я й не зрозумів, що відбувається. Визирнувши з балкона, побачив Гостомельський аеропорт, де вже повним ходом йшли бої. Уперше в житті я бачив повітряний бій, літаки, що стріляють один в одного, вибухи. Тоді я зрозумів, що все дуже серйозно. Надвечір, коли вже стемніло, мені зателефонувала сестра з нашої церкви. Пам'ятаю, як вона сказала: «Пасторе, ми з обіду сидимо в підвалі, нас тут чотирнадцять осіб». Я запитав, чи мають вони харчі. Вона відповіла, що ніхто особливо не готувався і зараз вони шукатимуть їжу. Тоді я вирішив, що потрібно їм завести якісь продукти. Попередив дружину, що планую швиденько віддати харчі й повернутися додому. Проте дружина не погодилась, щоб я їхав сам, тож ми поїхали усі разом. Я планував упоратися за півгодини. Та коли ми спустились до підвалу, щоб занести продукти, назад вийти вже не змогли. Почався обстріл, бомбардування, і ці півгодини розтягнулись на два тижні. Я молився та благав Бога, щоб він показав мені, що буде далі. І Бог нагадав мені випадок з життя апостола Павла. Під час однієї зі своїх подорожей той потрапив у кораблетрощу. Тоді йому ангел сказав, що потоне лише корабель, а Павло та його супутники залишаться живі. Тоді мене це дуже потішило і дало надію, що й ми усі врятуємося. Під час бомбардувань було дуже важко. Ти просто сидиш і думаєш, виживемо чи не виживемо. Суцільна невідомість. За будь-якої небезпеки я згадував історію апостола Павла. Спілкування з Богом було цілодобовим. Більшість часу ми запрошували усіх, хто перебував з нами у підвалі, читати слово. Тоді я помітив одну дуже цікаву річ. Людям украй важливо, аби поруч був служитель, щоб серед них був пастор. Коли вони бачать, що хтось молиться, у них також з'являються віра й надія. Отже, ми просиділи в тому підвалі сім днів, а восьмого вирішили спробувати виїхати з міста. Сівши в автівку, ми поволі рушили. Навкруги тиша. Однак за рогом я побачив, що посеред дороги метрів за тридцять від нас стоїть російський бронетранспортер. Побачивши нас, росіяни одразу ж відкрили вогонь. Суцільний шквал куль. Уся наша машина була побита. Дірки від куль були поруч із бензобаком. Диво, що автівка не вибухнула. Ще більше диво, що в тому місці, куди влучили кулі, перебувала дитина. Те, що люди вціліли, це Боже диво. Інакше й не скажеш, Господь виявив до нас свою милість.